Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 3 жовтня 100 китайських танків зайшло на територію Російської Федерації забирати своє згідно домовленостей з режимом. Втім, військових РФ, мабуть, не попередили, ті відкрили вогонь. 15 хвилин тому китайські танки відкрили вогонь на російському кордоні. Застава з російськими прикордонниками згоріла повністю. Китайські танкісти відкрили вогонь, а пілоти нанесли удари фосфорними бомбами по російському бункеру поблизу Хабаровська у відповідь на обстріли лісопилорами в РФ, де знаходилися китайські військові згідно таємних домовленостей Путіна і Сі. Втім, росіяни їх таки порушили. Ситуація стає все більш критичною. Росії починатимуть дерибанити на частини, як тільки своє почне забирати Китай, пише телеграм-канал Сибіряка. У той же час у китайців дуже вивірена і зважена внутрішня і зовнішня політика, і вони найчастіше діють з урахуванням м'якої сили. Про це заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ситуація набагато гірша, і якби у Китаю навіть виникла ідея проведення якоїсь гібридної війни, то Росія б нічого просто не устояла. Хоча Китай вже давно веде гібридну війну проти Росії, заселяючи її Далекий Схід. Амбіції Китаю – це не просто Сибір, наприклад, озеро Байкал. Амбіції Китаю – це взагалі вихід до Арктики, щоб розуміти. І коли така дурепа, як Скабєєва, заявляє про те, що покличемо китайців у 2022 році, ми вже чули, як до нас їде 15 тисяч сирійських тигрів Башара Асада. Потім ми чули, як до нас їдуть бійці Лівійської національної армії Халіфе Хафтара. Потім ми чули з різних африканських країн, як там збирають добровольців. Потім один із партій російських балакучих голів заявляв, що до нас відправлятимуть навіть північно-корейських спецпризначенців, які взагалі без зусиль візьмуть Київ за 3 дні. Наслухались вже тепер про китайців. Китайці ніколи так незграбно не діють, сказав він. Також Коваленко пояснив, як російському глядачеві пояснюють, навіщо раптом другій армії світу потрібна допомога Китаю проти армії України. Так вони ж братні народи. Що ж, братні народи одне одному не повинні допомагати. До того ж, зараз вже війна йде не проти України, як заявляє російська пропаганда, адже вони воюють проти колективного Заходу, проти НАТО. Хоча, якщо звернутися до математики і підрахувати, скільки у нас було техніки, яка у нас була армія станом на 23 лютого 22 року, яка була станом на 23 лютого 22 року у Росії, то у Росії була перевага не просто в рази, а в порядок. І якщо приплюсувати до тієї техніки, яка була навіть на той момент в Україні, ту, яку ми отримали станом на червень 2023 року, однак у нас техніки армії буде набагато менше, ніж було в Росії на момент початку повномасштабного вторгнення, каже оглядач. Тому, вважає Коваленко, у цьому випадку Росія цю свою колосальну ганьбу виправдовує виключно тим, що воює проти колективного Заходу. А хто ж ще може допомогти проти колективного Заходу, якщо тільки не могутній молодший брат Китай? Хоча Китай, звісно, не сприймає позицію молодшого, а скоріше саме Старшого, зазначив військово-політичний оглядач. Дипломат Віталій Кулик пише: не виключено, що деякі регіони відійдуть Китаю, як раніше втрачені території, від яких Пекін ніколи не відмовлявся, навіть незважаючи на угоди про мир і кордони. Китай пам'ятає, що минуле століття почалося з інтервенції Росії до Маньчжурії. Китай нічого не забув. Північні варвари залишаються північними варварами. Чи будуть варвари суб'єктами, залежить від здатності Москви контролювати безпеку на місцях, коли ослаблення федерального центру стане загрозою безпеці Китаю. Пекін докладе зусиль, щоб встановити свій контроль над територіями або створить для цього режим. Міркування про точку суперкрихкості Росії з позиції термінів не мають сенсу. Точка потрясіння може бути досягнута у будь-який момент. Тригером може стати та чи інша подія. Це може статися протягом 2 або 5 років. Розвал Росії може відбутися як в короткостроковій, так і в середньостроковій перспективі. Як тільки центр припинить контролювати регіони, виникнуть конфлікти, які неможливо буде врегулювати шляхом договору між Кремлем і регіональними елітами. Регіон зрозуміють, що вони здатні вести самостійну гру, і почнеться розповзання Росії на незалежні держави. Процес розпаду не зупиниться на суб'єктах РФ, а швидше за все ми побачимо, як відбудеться їхнє дроблення на різноманітні анклави, які контролюватимуться приватними військовими компаніями або корпораціями, які раніше створили ПВК. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.